Всім доброго дня. І так, продовжуємо складати свою ка пе пе ЮМЗа. Дозамовили в хлопців з агрокраїни ще деякі запчастини по ка пе пе, деякі шестерні. Також е- замовили вали рульового на велику кабіну з усіма хрестовинками та стаканом. Сам гідроциліндр, бо наш вже розбитий. О, деякі підшипники замовили, а також комплект прокладок ка пе пе та проміжутки. О, по підшипникам фірма ен те е, Словакія. Також хлопці підігнали по приємній ціні книжку по експлуатації ЮМЗа. Книжка цікавенька по всім рідинам. Цікава інформація буде, які рідини заливати. Нормальна книжка. От, е, дякую хлопцям з агрокраїни. Хлопці, менеджери комплектують гарно замовлення. Так що продовжуємо роботу по нашому ЮМЗові. Всім дякую за увагу. Слава Україні!